Ми вийдемо, хлопці ще там класно.
Він вже вдруге знаходиться в нашій лікарні. З 19 серпня минулого року він знаходився у нас, ми його лікували від поранення. От, а цей раз він поступив вдруге, у нього є перелам кістки стегнової та поранення ока. Лікарі лікарні Мечникова планують проведення лікування подальшого та будемо сподіватися, що буде все відновлено, функція буде відновлена.
Настоящий укроп. Давай.
Спасибо вам. Спасибо. Ну, як сказати, свобода просто. Тут, ну, от, коли захотів, поїхав покурив, захотів, поїхав туди, захотів, ну, що захотів, можна сказати, то зробив, а там чуть-чуть не так. Не чуть-чуть, а нормально не так. Якщо не ми, то хто ж? Правильно ж? А то, що, так сказати, мені не повезло, ну це ж не значить, що всім не повезе.